Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Прямую вже по базарі, підходжу до дядька Славіка. Доброго ранку. Доброго ранку, кажу, просинатися треба вже. <laughs> Да, так що вже ми прийшли, вже ось дядько Славік розложився, але я дивлюся, що щось моросить. Що тут у вас новенького? Ножаки нові, ага.
Це, мабуть, все.
Ага.
Удару десь.
Ага. О, сокирку наполірував. Отак от. Бачите, яка погода сьогодні, така нельотна, от, мабуть, буде дощ. Ну що ж, прийшли, то будемо щось робити. Вже магазини пооткривалися. А, вчора цілий день практично моросило. Та й сьогодні передають, що дощ. О, хто його знає, може й не буде, може й буде. Ну, в'яло. В'яло сьогодні люди бігають. Трошки. Трошки вже розкладаються, але хто знає. Подивимось. Вже підходжу до дядька Віталія, до пана Віталія. Тут вони теж сидять. Сидять. Добрий ранок. <laughs> Де б ми ще поболтали, да? О.
Титан?
Да, титан. Це Іван дав мені титан.
Ну чого, я тобі скажу, що це ж, ну такі десь скільки? Три?
Тобі не більше лупить, мабуть. Я один продав йому за 4500. От. О, таке.
Я тобі скажу, що. Так, Олег, да, давай.
Він мені приніс.
Спасибо.
От у Віталія.
Дуже. Чуєш, от, Сергій Олексійович, я тобі скажу, що лещата уїхало двоє, а приїхало раз, два, три, чотири, чотири з тої сторони, і ось маленький п'ятий, поняв?
А. О. О, це такі.
Оце п'ять приїхало. Двоє уїхало, а п'ять приїхало.
Да, ось Віталія нові.
Так що отак, отак ми працюємо.
Отакі лещата появились нові. О, великі такі, хороші. О. Так, такі хороші, бачите. Великі.
Чуєш, Олексійович?
Ага.
Ну такі, як оце ось. О.
Оці, да?
Ні, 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 оце.
А що? Ага.
Оце, так це.
А це ось.
Ось дивіться, які в хорошому якому стані отреставровані, ідеально.
Ні, вони повністю все. Ось раз, два, три.
Да.
Отам
Всі робочі.
ось чотири, от з тої сторони п'ять.
А там маленькі в нього такі ось. Ну, це хороші такі.
Так,
Великі, з такими можна працювати.
ось отак, отака приїхала, дивись.
<laughs> Старинно, да?
Да.
Така ступа чи що там товкти.
Ну, да.
Мак товкти. О. Так що от так якось от. Так що ми. Ну, сьогодні що то сонно, сонно все. Ну, раз ми зайшли до пана Віталія, дадім гудок. Начало відкриття базара ото.
Ні, було.
О.
Ні, в мене вже відкриття було.
О, Віталіка в нього вже було відкриття. О, ось така штучка в нього ще з'явилася. Дивіться. О, рукою крутиш собі така і точиш собі ножа. О, такий нормальний ход. Хороша штучка.
Чуєш, Олексій, так ціна тоді була?
Интересно. А, ціна?
Ну, а я вже.
Не було ціни, ти не говорив.
Ціна була 7 рублів 20 копійок.
О, 7 рублів 20 копійок була ціна. Інтересна така, в домашніх умовах поставили собі і ножика наточити можна. Так що так. Кожен раз пана Віталія появляються різні новинки. О, зараз я вам засніму ще, хто не бачив телефон Віталія. Ось це телефон, кому що треба, треба дзвонити йому. Підбере, найде, підбере, що завгодно. О, а ми будемо.
Чуєш, ну оці, дивись, оці лещата ось, глянь.
Да.
Ти бачиш, які?
Да.
Це Made in Германія.
О, бачите.
Це десь ще з війни вони залишилися, я їх реставрував.
Да.
Ну, як реставрував, то губки нарізав, да штурвала, да вінта воно таке.
Ну да. О. Так що.
А, замки воно просили хлопці, забрали на тій неділі без ключів.
Ага.
Поприїжджали.
Амбарні такі.
Амбарний там і старинний, і довоєнний, і різні.
Да. Да.
Оце ось. Я не знаю, скільки йому вже якесь таке.
Да, старі,
А, дивись. ВТЗ.
це старінні, да. Так що от так от.
Так, все. Ребята, дзвоніть, приїжджайте.
Да. Кому що треба, дзвоніть, Віталій найде, підбере. А ми будемо прямувати.
А, отакі ось, чуєш, отаких я воно ці ж.
А. А?
Оце пару штучок.
Ну да. Да. От такі підставки під бутилки теж оригінально.
Ну так, там більше, менше там таке.
О, да. Отак от.
Ну, це в інтернеті я подивився.
А. Так що от так. Будемо прямувати далі. Ну, сьогодні погода вялая. О.
Наверно, буде дощ, бо тут, наверно, ніхто не поприходить. От. О, добрий ранок.
Добрый, добрый, дорогой.
Ага. Отак от. Пан Дмитрій каже, добрий ранок, значить буде і хорошого дня.
Доброе утро. И хорошего дня тебе.
О. Так що будемо то надіятися, що дощ не піде.
Да.
О. І може ми щось і заробимо. Так що так, прибув я вже до свого місця призначення, буду розкладати. Вже мої сусіди порозкладалися. Добрий ранок, пан Сергій. О, пані Марина десь бігає. Хай дойду, пан Борис. Привет.
Мы рады вас видеть.
О, а я как рад вас видеть, мой дорогой. Так що так от. Аби тільки дождя не було.
А
А зачем ви бороду сбрили?
Дорик, зачем усы сбрил?
<laughs> Вот так от. Так що так, будемо розкладатися. Марина, добрий ранок. Ви сонна сьогодні? Ви сонна сьогодні? Не виспались?
Ну, нормально.
Пан Борис не давав спати.
Да.
Отак от. Это хорошо. Так що так, вони вже порозкладалися, будемо ми відчиняти, розкладати і будемо ждати покупця.
Да, розкладати, поки дождя немає.
11 година, іде дощ. Так що отак от. Сьогодні не повезло. Бачите, нікого немає, навіть люди не рухаються. Так, хто навіс поставив, то ще так стоїть, може хтось підійде. Я теж нічого не викладаю, о, тому що воно хоч і метал, о, але воно намокне і потім таке мокре, не дуже хочеться. Так, підходять люди, спитають так по мілочам, що то. А в основному сьогодні базару не буде, он уже чоловік теж, бачу, уходить. О, так що от якось так. Будемо, мабуть, закривати, рухатися додому. Сьогодні день не удався. Зібрався, да йду додому, бо це не торговля. Бачите, дехто під зонтиками, та й нема покупців.
Ну давай еще до этих дойдем, чтобы говорят.
О. Дощ іде, ну вроді на завтра показує, що сонце, побачимо, що завтра. Так що так от. Все, дощ пустився ще сильніший, поки дійшов. Уже вся куртка мокра. Аж холодно стало. Ну, на завтра вроді передають сонце. Так що будемо чекати завтрашнього дня. О, може буде завтра добре. О, завтра буде більше людей. <laughs> Навпаки. Тому що сьогодні дощ, не поприходили, а завтра буде більше людей. О, так що кому сподобалося, а кому й не сподобалось, бо нічого такого хорошого не произошло. О.
Так що чекаємо завтра нове відео. А поки на все добре. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.